Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні показую виноград цитронний магарача. Сьогодні у нас 17 серпня 2023 року, і ось так виглядає цей сорт винограду в умовах нашої Дніпропетровської області. На сьогодні, 17 серпня, він ще зелений, тобто ягоди ще не дозріли, але подивіться, які величезні грони. Ось такі, мабуть, десь по кілограму кожна грона. В цьому році ми його не навантажували дуже сильно, залишили буквально там дві, місцями по три грони на одній лозі. І ось подивіться, як він виглядає. В зв'язку з такою незрозумілою погодою, великою жарою, а навесні дуже йшли дощі, було дуже сиро. Виноград, самі ягоди трохи пошкоджені, але це нічого. Ми з цього винограду готуємо вино, воно виходить дуже смачне і дуже гарного, красивого кольору. Ось такої висоти ми не даємо йому дужче рости, обламуємо верхівки, пасинкуємо, як і всі інші сорти нашого винограду. І доглядаємо. Обробляли за необхідністю від грибків, від шкідників, але все це було за необхідністю. Якщо потрібно, то напишіть в коментарях, я зніму відео про обробку винограда, чим і як і коли ми його оброблювали. І ось подивіться, на кожній лозі мінімум по дві грони і ось такі великі. Ми приблизно полічили, десь з одного куща буде около 10 кг цього винограду. Ось так виглядає наш рядок з цим виноградом. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які у вас відношення саме до цього сорту винограду. Ми з ним, ну так, плюс-мінус задоволені цим виноградом, але найбільша наша гордість – це кішмиш Юпітер. Я про це вже говорила в своїх попередніх відео. Всім дякую за перегляд, всього вам найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!